Духовний закон бумеранга. Дорогі мої, якщо переглянути і дослідити багатотомні рукописи святих мужів церкви, що стосується добра і зла, то можна прийти до висновку, що діє певний духовний закон бумеранга. Цей закон базується на досить простих, але одночасно і глибоких засадах духовного світу. Як добро, так і зло діє за цим законом. Вони рівноправно підкоряються цьому законові. Надалі зло було правильно назвати гріхом, бо всяке зло і є гріхом. Саме слово гріх, старослов'янський гріх, має значення відповідно поняттю помилка, похибка. Воно відповідає грецькому позначенню поняття гріх словом амартія, що означає промах, похибка, провина, або синонімічним йому словом парагма. В юдеї словом хет – ненавмисний гріх, промах. Це і є справді промах, або по-іншому можна сказати відхід від добра, коли людина оступилася, коли людина діє навмисно, використовуючи саму силу волі, відходячи від істини. Якщо подивитися на Церкву Христову, кожна людина в своєму житті чинить гріх з самого народження, і кожна людина є безгрішна. Безгрішних людей не існує. Це б суперечило Святому Писанню. Всі згрішили, немає нікого, хто б не мав гріха. Але одужання від цієї духовної хвороби починається, коли людина визнає цей факт, але далеко не всі їх визнають і по можливості виправляють. Завдання кожного християнина, і не тільки, триматися стежки істини, незважаючи на всі проблеми і перешкоди, які намагаються її з цієї дороги зіштовхнути.
Доречно звернути увагу на те, що багато християнських отців, богословів і святих стверджують, що, судячи людину, Всевишній намагається її виправити, а не засудити. Звертає повсякчас увагу на те, як людина тримається добра і святості, а не на те, як вона відходить від нього. Хоча ми відійшли від основної думки духовного закону бумеранга. Всяке добро чи гріх завжди повертається до свого першоджерела. Цей принцип люди простежують віками. Його називають ще по-іншому – колесом історії. Так все створене Творцем, що все прагне поєднуватися з ним, все стремить до нього. Люди від найдавніших часів шукали Бога. Вони вбачали його в стихії, ідолах, постатях. Людина прагнула загасити цю жагу Бога, що є глибоко в ній закладена. Від Бога вийшов і до Бога повертається, бо Він є першоджерело і початок всякого початку. За цим принципом існує і закон вороття, бумерангу. Всякий гріх повертається до свого власника. Українському народі його відобразили у приказці, що посієш, те й пожнеш. Добро також повертається до свого творителя, але діє за іншим принципом. Воно не шкодить йому, але опікується ним, береже його. Не так би все трагічно виглядало, якби на цьому все і сталося. Але все має властивість примножуватися і зростати в декілька разів. Добро зростає в математичній прогресії, а зло дещо менше з огляду на Боже милосердя і любов до людини. Сам Господь надолужує за зло людини, щоб людину не постигло ще більше і страшніше зло. З цього є і оправдана жертва хресна, що покриває гріхи світу, бо людина не в силі була б все сплатити чи стримати. Цю теорію підтримує і доповнює сам Христос.
Коли дух нечистий вийде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не найшовши, каже: повернуся у дім сій, звідкиля я вийшов. І, прибувши, знайде його заметеним і прибраним. І тоді йде й бере з собою інших сім духів гірших від себе, і вони входять там, оселюються, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Луки одинадцять, двадцять шість. У світі матеріальному і духовному не може бути пустота. Все чимось мусить бути заповнене. Зло заповнюється ще більше злом, а добро добром. Людина, що чинить гріх, ще більше тягнеться до гріха, а праведний ще більше тягнеться до світла Божого. Перервати закон духовного вороття можливо за однієї умови, що людина зречеться свого зла і зміниться зсередини, що змінить своє духовне становище, свою суть і буття. Коли людина навертається до Бога і починає творити молитву, милосердя, одним словом, добро, то це і стає її захистом і оборонним щитом, бо всяке добро від Господа походить, стверджують святі отці. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. Буття один тридцять один. Тому не може бути в духовному законі і золотої середини. Жадний слуга не може двом панам служити, бо він або одного зненавидить, а другого полюбить, або буде триматися одного, а другим понехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Луки шістнадцять, тринадцять. Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий, якби ти зимний був або гарячий. Тому що літепний ти, але ні гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з уст моїх. Откровення три, п'ятнадцять, шістнадцять. Кожна людина мусить зважати на своє життя і зробити вибір, яке життя вона хоче будувати.
Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле, нічого темного немає, воно буде все в світлі, так наче б освічувало тебе світлом, сяйвом своїм. Луки одинадцять, тридцять п'ять, тридцять шість. Коли ти твориш добро, то все буде добре і у тебе, і коли гріхом живеш, то їстимеш плоди гріха, зло і смерть, що пануватимуть у твоєму житті. Насправді мусимо зрозуміти, що я є тим ковалем свого щастя і майбутнього, і теперішнього. Вибір за нами. Це так зване золоте правило навчає нас, як ми повинні ставитися до інших. Те, що ми чинимо відносно інших, повинно бути співзвучним з тим, чого ми від них очікуємо по відношенню до нас. Дух Ісуса повинен у нас перебувати. Це дух любові та правди, бо Господь є любов'ю та правдою вповні. Християнське життя – це життя досконалості. Господь говорить нам бути милосердними, так як милосердний наш Небесний Отець. Ми всі покликані творити добро не тільки тим, хто добрий до нас, а й каже любити ворогів наших. Ми ніколи не повинні виправдовувати гріх, але називати зло тим, чим воно є – зло. Ми молимося про навернення грішників, щоб вони відійшли від гріха і повернулися до Бога. Бог все добрий. У Божественній літургії, в першому антифоні ми кажемо, що в ньому, Господі Божі, нема нічого поганого. Якщо б ми, як Христові послідовники, любили лише тих, хто любить нас, то, каже Христос, яку би ми мали за це заслугу? Господь каже нам, що навіть грішники люблять тих, які їх люблять. Це природньо та часто трапляється. Однак любити тих, хто недолюблює, а то й ненавидить вас, або ж ні, не бажає, не робить вам нічого доброго.
Це вимагає внутрішньої сили та Божої помочі. Господь посилає нам свої ласки та благословення для того, щоб ми могли протистояти спокусам зла. Бог також нам пока наказує молитися за тих, хто нас переслідує, завдає нам болю чи страждання, або ж заважає завершити добру справу, яку ми хочемо чи почали робити. Ми покликані, дорогі мої, бути люблячими, добрими, співчутливими, милосердними та пробачити тим, хто згрішив проти нас, вчинив нам зле. Гріхи є зі злоби є серйозними, адже вони чинять в повному розумінні та згоді, чи навіть з наміром заподіяти шкоду чи травмувати іншого. Саме тому мусимо практикувати це золоте правило, з розумінням ставитися до потреб інших, їх слабкостей та потреби взаємопідтримці. Ми всі є Божими дітьми, яких Господь любить однаково і без різниці. Любов Христа є всеосяжною і не виключає нікого. Щоразу, коли Господь наділяє нас талантами чи багатством, ми покликані ділитися з іншими. Ми покликані бути самовідданими та жити в альтруїстичний спосіб, не шукаючи для себе, але скоріше з чистими намірами та співчуттям до інших. Царство Господнє житиме у нас та існуватиме вже тут на землі. Земне життя християнина є зупинкою в паломництві до Божого граду. Термін його вжив святий Августин, говорячи про рай. Ми від, відображали Христа, світло світу, як справжні учні Господні. Ми б спонукали інших йти і робити так само. Ненависть, заздрість, упередження були подолані силою ласки Господньої. Кожен робив би добро іншим, і це був би, так мовити, рай на землі. Золоте правило моралі – найважливіша Господня настанова чинити іншим людям так, як хочеш, щоб вони з тобою чинили. Моральний закон – правило, дане Богом, яке допомагає жити у згоді з власним сумлінням та ближніми людьми. Універсальний, тобто прийнятий для, для всіх. Коли Ісус Христос обрав дванадцять апостолів, Він спустився з ними з вершини гори, побачив сотні учнів зібралися також послухати Його мудрого слова. Тоді Син Божий знову піднявся на гору і виголосив проповідь, яку ми тепер називаємо нагірною.
У ясний погожий день, при тихому повіві прохолоди з Галилейського озера, на схилі гори, вкритої зеленню і квітами, Спаситель подав людям новозавітній закон любові. Він говорив про заповіді блаженства, про неосудження і прощення ближнього, любов до нього, про силу молитви і милостиню. На мовчазне запитання присутніх, як ми повинні поводитися зі своїми ближніми завжди в будь-якій ситуації, Ісус Христос назвав таке правило: як бажаєте, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. Матея сім дванадцять, Луки шість тридцять один. Як Ісус Христос оголосив людям новітній закон любові, так само Він і нам сьогодні нагадує: а вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро творіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Хто вдарить тебе по щоці, підстав йому й другу, а хто хоче плаща твого взяти, не забороняй і сорочки. І кожному, хто у тебе просить, подай, а від того, хто забирає, назад не жадай. Тому поміркуйте, дорогі мої, і спробуйте дати такі відповіді, про що говорив Ісус Христос у нагірній проповіді. І чи вваж... чи ви вважаєте, що в ній Спаситель виклав новозавітній закон любові? І на закінчення розповідь притча про те, як працює закон бумерангу у нашому житті. Якось у квартирі у молодої жінки розквів кактус. До цього він чотири роки стирчав на підвіконні, схожий на похмурого та непоголеного двірника, і раптом такий сюрприз. Дивно, що мене вважають злим бездушним стервом, подумала жінка. Це все неправда, у бездушних та злих кактуси не цвітуть. У приємних думках про квітучий кактус вона випадково наступила на ногу похмурому чоловіку в метро. На його зауваження вона не закричала, як завжди, з ображеним виглядом: «Ах, якщо вже ви такий пан, то їздіть на таксі», а усміхнулася: «Не гнівайтеся на мене, будь ласка, мені нема за що триматися. Якщо хочете, наступіть мені теж на ногу і будемо квити». Похмурий чоловік проковтнув те, що збирався озвучити з її приводу. Потім вийшов на свої станції і, купуючи газету, замість того, щоб нахамити продавщині, що заплуталася з підрахунком здачі, обізвавши її тупою коровою, сказав їй: Нічого страшного, перерахуйте ще раз, я теж зранку не сильний у математиці. Продавчиня, яка не чекала такої відповіді, розчулилася і віддала безплатно два старі журнали і цілий стос старих газет пенсіонеру, постійному покупцеві, який дуже любив читати пресу, але щодня купував лише одну газету дешевше. Звичайно, нерозпроданий товар потрібно списувати, але будь-які правила можна обійти. Задоволений старий пішов додому з оберемком газет та журналів. Зустрівши сусідку з верхнього поверху, він не влаштував їй щоденний скандал на тему: «Ваша дитина як слон тупає по квартирі і заважає відпочивати, виховувати треба краще». А подивився і здивувався. Як ваша дочка виросла, ніяк не зрозумію, на кого схожа більше, на вас чи на батька, але точно красунею буде, у мене око набите. Сусідка відвела дитину в сад, прийшла на роботу в реєстратуру і не стала кричати на безглузду бабу, що записалася на прийом до лікаря на вчорашній день, але прийшла сьогодні, а сказала: «Та гаразд, не засмучуйтесь, я теж іноді забуваю свої справи. Ви посидіть хвилинку, а я уточню у лікаря, раптом він зможе вас прийняти». Бабка, потрапивши на прийом, не стала вимагати виписати їй дуже дієві, але недорогі ліки, які можуть миттєво допомогти вилікувати хворобу, погрожуючи у разі відмови написати скаргу усі інстанції аж до Страсбурзького суду з прав людини, а зітхнула й сказала: «Я ж не зовсім ще з розуму вижила, розумію, що старість не лікується, але ви мене, лікарю, вибачте, що тягаюся до вас постійно, як на роботу». А лікар, прямуючи ввечері додому, раптом згадав бабусю і пожалів її. Він раптом подумав, що життя в її звичайній метушні летить повз, і, піддавшись раптовому пориву, зупинився біля найближчого супермаркету. Купив букет квітів, торт із кремовими трояндами і поїхав зовсім інший бік. Під'їхав до будинку, піднявся на третій поверх і постукав у двері. Я тут подумав, ну навіщо ми все ділимо, наче діти, що грають у пісочниці? Я тобі торт купив, тільки я на нього ненароком поклав свій портфель, і він пом'явся. Але це не страшно, адже на смакові якості не вплине. Я ще купив тобі квіти, тільки вони теж трохи пом'ялися цим же портфелем. Але, можливо, відійдуть.
Обов'язково відійдуть, відповіла жінка. Ми їх реанімуємо, а я маю новину. Ти тільки уяви, я сьогодні прокинулася, дивлюся на віконце, а в мене кактус розквітнув. Бачиш?
Якщо бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Уділю благословення, напишіть імена для кого. В коментарях спробуйте відповісти на запитання, які я вам заставив. Я завжди прошу, щоб ви запитували. Сьогодні я вас запитав. І також про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!